Сьогодні я розповім про один із найефективніших засобів для очищення шкіри. І не просто для позбавлення від акне, а й для надання шкірі краси, привабливості та молодості. Отже, почнемо. Якщо ви просто зараз подивитеся у дзеркало, яку шкіру ви там побачите? Жирну чи суху? Вона лущиться, має червоні плями, пігментацію, зморшки або прищі. Як взагалі виглядає ваша шкіра? У підлітковому віці моя шкіра була просто жахливою, вся в прищах. Немає нічого гіршого для самооцінки, ніж висипання на обличчі. Через це ви соромитеся людей, уникаєте їх, і ваша самооцінка падає нижче нуля. Тож, якщо у вас акне або ви знаєте когось із такою проблемою, надішліть цій людині посилання на це відео. Застосувавши те, про що я розповім, вона зможе позбутися цієї проблеми. Але це відео не лише про акне, а загалом про привабливу і молоду шкіру. Метод, про який я зараз розповім, на перший погляд може здатися дорогим. Жартую. Насправді, це найдешевший засіб на планеті. Він узагалі безкоштовний, вам не доведеться платити нічого. Більше того, ви ще й заощадите. Використовуючи цей метод, ви можете економити від трьохсот до п'ятисот доларів на місяць, просто роблячи те, про що я зараз скажу. У результаті ви отримаєте не лише гарну шкіру, а й багато інших переваг. Покращите метаболізм, зможете продовжити життя, зміцнити імунітет, знизити потребу в ліках тощо. Якщо ви подумали, що мова йде про голодування, ви абсолютно праві. Голодування надзвичайно корисне, воно приносить величезну користь не лише для шкіри. Голодування допомагає при інфекціях, як вірусних, так і бактеріальних, а також зміцнює імунну систему. Крім того, воно має позитивний вплив на зір і очі при катаракті, глаукомі, а також при діабетичній ретинопатії. Голодування також сприяє покращенню когнітивних функцій, підвищує настрій, покращує пам'ять і концентрацію уваги. Ви навіть можете виростити нові клітини мозку за допомогою цього простого і дешевого засобу – голодування. Воно також знижує ризик онкологічних захворювань, а навіть якщо рак уже є, існують непогані шанси на одужання. Голодування має потужний омолоджувальний ефект, а також позитивно впливає на гормональне здоров'я. Під час голодування суттєво знижується рівень інсуліну, що своєю чергою допомагає нормалізувати рівень андрогенів. Це дуже ефективно при акне, яке спричинене синдромом полікістозних яєчників або просто підвищеним рівнем андрогенів. Те, що я покажу, базується на дивовижних дослідженнях, проведених під час Рамадану. Було виявлено значні покращення за такими показниками: дерматит, свербіж шкіри, запальні процеси, акне, псоріаз, розацеа.
І все це справді вражає, але постає запитання: як можна покращити стан шкіри, не даючи тілу їжу? Звучить дивно, але справа ось у чому. Ви не морите тіло голодом, а просто створюєте для нього природні умови, до яких воно еволюційно пристосоване, тобто періодично обходитися без їжі. Людство лише відносно недавно почало так часто їсти. Тепер їжа всюди, і більшість людей мають шість-сім прийомів їжі на день. Ми постійно щось жуємо. Але це найгірше, що можна робити для шкіри та здоров'я загалом. Адже кожен прийом їжі підвищує рівень інсуліну, а високий інсулін – причина багатьох проблем, зокрема шкірних. Протилежністю постійному споживанню їжі є голодування, яке створює природні умови для тіла. У цей час активуються різні гени виживання, які допомагають організму функціонувати краще. Насправді людина краще виживає, коли не їсть занадто часто. Значно зростає кількість стовбурових клітин, це базові клітини, які можуть перетворюватися на будь-які потрібні організму. Відбувається заміна пошкоджених клітин новими. Це і є антивіковий ефект номер один. Другий важливий процес – аутофагія. Це стан, коли організм переробляє старі або пошкоджені клітини. Тіло буквально позбавляється від непридатних клітин і замінює їх новими, здоровими. У результаті ви отримуєте нові, свіжі клітини шкіри. Також під час голодування активується гормон, який виробляється печінкою – І Г Е Ф один – інсуліноподібний фактор росту. Він діє подібно до гормону росту і стимулює синтез колагену. З віком ми втрачаємо колаген, зокрема колаген першого типу, необхідний для підтримання тканин. Крім того, зменшується кількість еластину, через що шкіра стає крихкою, в'ялою та атрофованою. Тож голодування допомагає підтягнути шкіру, підвищити її тонус. Воно також збільшує рівень фактора росту ендотелію судин, що покращує кровообіг у шкірі. Крім того, голодування зменшує рубці після пошкоджень, покращує заживлення ран, а також активує аутофагію, яка допомагає позбутися слідів після акне та інших дефектів шкіри. Загалом, голодування зменшує запалення, а це одне з найкорисніших його впливів на шкіру. Дуже багато людей живуть із плямами, висипом або подразненнями на шкірі, і все це часто спричинене саме запальними процесами. Коли запалення зменшується, шкіра раптово починає виглядати значно краще. Як я вже казав, найгірше на стан шкіри впливають часті прийоми їжі, цукор, вуглеводи та омега шість жирні кислоти, яких багато в рослинних оліях із насіння. Саме вони провокують запалення шкіри. Також негативно впливає стрес. Не знаю, чи ви помічали, але під час стресу шкіра виглядає гірше. Причина в підвищенні рівня кортизолу, який, у свою чергу, підвищує інсулін. Ефект майже такий самий, як від цукру. Крім того, кортизол руйнує білки, а шкіра частково складається саме з білкових структур.
Алергія. Голодування може допомогти і при алергіях, як харчових, так і на речовини з навколишнього середовища. Інтоксикація печінки або кишечника також може суттєво впливати на стан шкіри, але й тут голодування допомагає. Жовчний міхур зберігає та накопичує жовч, яка необхідна для розщеплення жирів. Оскільки шкіра частково складається з ліпідів, жирів, вам потрібен здоровий жовчний міхур, щоб отримувати з їжі важливі поживні речовини – омега три жирні кислоти та жиророзчинні вітаміни А і Д. Без достатньої кількості жовчі шкіра виглядатиме тьмяною та нездоровою. Також низькожирова дієта шкодить шкірі і волоссю. Нам необхідно споживати достатньо корисних жирів, щоб підтримувати їхній гарний вигляд. Аутоімунні проблеми. Якщо у вас є шкірні захворювання, такі як псоріаз, екзема та подібні, то найкращим природним засобом може бути голодування, адже воно допомагає імунній системі і знижує запалення. І нарешті, з віком ми втрачаємо колаген і еластин, але аутофагія та зростання кількості стовбурових клітин під час голодування здатні суттєво змінити ситуацію на краще. А як же правильно голодувати? Все дуже просто. Це найпростіше пояснення – не снідати. Випийте чашку кави, і якщо додати до неї трохи ем ес те олії, середньоланцюгових тригліцеридів, вам стане легше. Ця олія забезпечить організм кетонами, які зменшують відчуття голоду, але при цьому дають енергію, щоб легко дотягнути до обіду. Отже, на першому етапі ви їсте так само, як і раніше, просто два рази на день без перекусів. Не потрібно переходити на іншу їжу чи ускладнювати свій раціон. Обід опівдні, вечеря о шостій. Між ними жодних перекусів. Немає значення, скільки ви їсте, головне, що лише двічі на день. І що це дасть? Ви отримаєте вісімнадцять годин голодування, плюс ще чотири години між обідом і вечерею, тобто загалом двадцять дві години без їжі. Як це вплине на шкіру? Просто чудово. І при цьому вам навіть не доведеться змінювати дієту, лише дотримуватись режиму голодування. Це перший крок. Щоб посилити ефект, далі зменшуємо споживання вуглеводів і переходимо на кето-дієту, поступово адаптуючись до її здоровішої версії. Можна додати ще кілька корисних речей. Сонце. Проводьте більше часу на вулиці. Це природне джерело вітаміну Д і інфрачервоного випромінювання, яке дуже корисне для шкіри. Кишечник. Він суттєво впливає на стан шкіри, тож приймайте пробіотики або споживайте ферментовані продукти – квашену капусту, кімчі, кефір. Це надзвичайно важливо для здорової шкіри. Якщо у вас є акне, папіломи, сухість шкіри, плями чи інші шкірні проблеми, це не просто косметичні дефекти. Такі сигнали часто свідчать про внутрішні порушення в організмі.